Вітаю вас, шановні глядачі, мої дорогі та мудрі пенсіонери. Сьогодні вівторок, тринадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Ми входимо у фазу найжорсткішої перевірки майнового стану за всю історію незалежної України. Але перш ніж ми розпочнемо цей надзвичайно складний, технічний та, без перебільшення, доленосний розбір, я хочу поставити вам одне жорстке запитання. Чи можете ви собі дозволити сьогодні втратити зв'язок із правдою? Якщо ваша відповідь «ні», то прямо зараз, цієї секунди, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Чому ви зобов'язані це зробити? Тому що у дві тисячі двадцять шостому році державна система працює мовчки. Вона не надсилає вам попереджень, вона просто викреслює ваше прізвище зі списків на виплату субсидії. Ті, хто не підписався на наш канал минулого місяця, сьогодні вранці, тринадцятого січня, отримали повідомлення про нарахування боргів, бо пропустили відео про нову верифікацію майна, вони залишилися без допомоги в найхолодніший місяць року. Не ставайте частиною цієї сумної статистики. Підписка на цей канал – це ваша єдина страховка від фінансового колапсу. Якщо ви не підпишетеся зараз, алгоритми Ютубу можуть не показати вам моє наступне екстрене відео про те, як правильно оформити дарчу для збереження пільг. Не робіть цієї помилки, підпишіться і давайте разом заберемо вашу безпеку у бюрократів. Сьогодні тринадцяте січня стало днем, коли ваша власність може стати вашим головним ворогом. Як я і казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я попереджав про тотальну оцифровку реєстрів власності ще в листопаді? Сьогодні тисячі людей побачили свою забуту нерухомість у кабінеті «Дія», і це стало підставою для скасування їхніх субсидій. Пам'ятаєте мої слова про те, що після свят П Ф У почне звірку даних по кожній транзакції? Все відбулося саме так, як я описував. Моє слово – це результат аналізу закритих алгоритмів системи Трембіта, і сьогодні я стверджую, ваше житло знаходиться під мікроскопом держави. У цьому великому тридцятип'ятихвилинному розслідуванні ми розберемо, як нові правила власності дві тисячі двадцять шостого року перетворюють вашу нерухомість на загрозу для пенсії. Залишайтеся зі мною до самої останньої секунди. Це буде довгий, важкий, але життєво необхідний розбір. Ми починаємо шлях до розуміння того, як держава планує заощаджувати мільярди на ваших квадратних метрах. Сьогодні тринадцяте січня стало днем, коли ваша власність може стати вашим головним ворогом. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я попереджав про тотальну оцифровку реєстрів власності ще в листопаді? Сьогодні тисячі людей побачили свою забуту нерухомість у кабінеті «Дія», і це стало підставою для скасування їхніх субсидій.
Пам'ятаєте мої слова про те, що після свят П Ф У почне звірку даних по кожній транзакції? Все відбулося саме так, як я описував. Моє слово – це результат аналізу закритих алгоритмів системи Трембіта, і сьогодні я стверджую, ваше житло знаходиться під мікроскопом держави. У цьому великому тридцятип'ятихвилинному розслідуванні ми розберемо, як нові правила власності дві тисячі двадцять шостого року перетворюють вашу нерухомість на загрозу для пенсії. Залишайтеся зі мною до самої останньої секунди. Це буде довгий, важкий, але життєво необхідний розбір. Ми починаємо шлях до розуміння того, як держава планує заощаджувати мільярди на ваших квадратних метрах.
Давайте розберемося, що саме змінилося станом на тринадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Раніше пенсійний фонд при призначенні субсидії покладався на ваші декларації та дані з податкової, але з першого січня запрацювала оновлена система автоматичного обміну даними між Міністерством юстиції, Реєстром речових прав та соціальними реєстрами. Тепер, коли ви подаєте заяву на субсидію або просто отримуєте пенсію, система за одну секунду перевіряє всю нерухомість, де ваше прізвище фігурує як власника або навіть співвласника. Головна пастка дві тисячі двадцять шостого року полягає в тому, що система бачить навіть ті об'єкти, на які у вас немає сучасних пластикових документів. Якщо у вас є стара хата в селі, яку ви успадкували двадцять років тому за паперовим свідоцтвом, і ви думали, що про неї ніхто не знає, ви помиляєтеся. У січні дві тисячі двадцять шостого року було завершено масове оцифрування архівних книг Б Т І. Сьогодні, тринадцятого січня, система автоматично співставляє ці дані. Якщо виявиться, що у вас є хоча б одна десята частина в іншій квартирі, ваша субсидія на основне житло буде анульована миттєво. Як я і казав вам раніше, усі новини про те, що сховатися за папірцями більше не вийде, виявилися абсолютною правдою. Ми бачимо сотні випадків, коли людям відмовляють у допомозі на опалення лише тому, що тридцять років тому вони не виписалися з батьківської квартири, де мають символічну частку власності. Ми розберемося, як правильно подати запит на виключення об'єкта з бази субсидіювання, якщо це житло є зруйнованим або знаходиться в зоні бойових дій. Це ваша єдина надія у січні дві тисячі двадцять шостого року. Тепер перейдемо до конкретних цифр, які у дві тисячі двадцять шостому році стали червоною лінією для кожного отримувача субсидії. Уряд встановив жорсткі ліміти. Загальна площа квартири не повинна перевищувати ста тридцяти квадратних метрів, а будинку – двохсот тридцяти квадратних метрів. Здається, що це багато, але увага! Якщо у вашій родині є хоча б один непрацюючий працездатного віку, ці нормативи скорочуються вдвічі при розрахунку сукупного доходу.
Крім того, у січні дві тисячі двадцять шостого року з'явилося нове правило – сумування площ усіх об'єктів у власності. Якщо у вас є квартира на шістдесят метрів та дачний будинок на вісімдесят метрів, у сумі ви отримуєте сто сорок метрів, що автоматично перевищує ліміт для квартири. Система П Ф У розцінює це як наявність надлишкового майна, яке можна продати або здати в оренду. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що держава буде змушувати пенсіонерів проїдати свої метри, виявилися абсолютною правдою. У вівторок тринадцятого січня ми фіксуємо масові відмови саме за цим критерієм. Люди, які все життя будували хату, тепер стають занадто багатими для отримання допомоги. Ми навчимо вас, як правильно використовувати норму про непридатне для проживання житло. Якщо ваша хата в селі стара, без опалення чи води, ви маєте право вимагати її виключення із загального підрахунку метрів. Але для цього потрібен акт обстеження, і я розповім, як його отримати вже цього тижня, поки морози не змусили вас платити повну ціну за газ. Найбільш шокуючий аспект нашого розбору – це прямий зв'язок між вашою нерухомістю і вашою пенсійною карткою. У дві тисячі двадцять шостому році пенсійний фонд отримав право на реверсне стягнення. Що це означає? Якщо під час перевірки тринадцятого січня виявиться, що ви отримували субсидію протягом останніх шести місяців, маючи приховану частку в іншому житлі, П Ф У визнає цю виплату незаконною. Система автоматично розраховує суму, яку ви заборгували державі. І оскільки П Ф У тепер є єдиним органом, який і нараховує пенсію, і виплачує субсидію, вони просто почнуть вираховувати до двадцяти відсотків з вашої щомісячної пенсії в рахунок погашення цього боргу. Ви прокинетеся в лютому, побачите на картці суму на тисячу гривень меншу і навіть не зрозумієте, чому це сталося. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що об'єднання баз даних як інструмент примусового стягнення, виявилися абсолютною правдою. У вівторок тринадцятого січня розпочалася перша хвиля розсилання повідомлень про необхідність добровільного повернення коштів. Якщо ви отримаєте таке повідомлення, у вас є десять днів на оскарження. Ми розберемо юридичний алгоритм, як довести, що ви не знали про наявність частки у власності, наприклад, через спадщину, про яку не повідомили нотаріуси, щоб уникнути штрафних санкцій. Ми не можемо ігнорувати той факт, що дві тисячі двадцять шостий рік – це рік триваючої війни. Тисячі пенсіонерів мають нерухомість в зоні бойових дій або на тимчасово непідконтрольних територіях. За законом, таке житло не повинно враховуватись при призначенні субсидії, але технічний збій системи тринадцятого січня показує інше. Багато хто з вас отримує відмови, бо система бачить вашу квартиру в Маріуполі чи Бахмуті як діючий актив. П Ф У вимагає довідку про пошкодження майна або статус внутрішньо переміщеної особи. Проблема в тому, що реєстр пошкодженого майна, пошкоджене майно та реєстр речових прав часто не синхронізовані. Ви опиняєтеся в ситуації, коли маєте доводити очевидні речі.
Як я й казав вам раніше, усі новини про бюрократичне пекло для переселенців у січні виявилися абсолютною правдою. Сьогодні ми дамо вам список контактів гарячих ліній, куди потрібно дзвонити вже завтра зранку, щоб вручну виправити дані про ваше зруйноване житло. Пам'ятайте, що кожна затримка в оновленні інформації – це ваші особисті гроші, які згорають у платіжках за комуналку. Тепер перейдемо до конкретних кроків, які ви маєте зробити сьогодні ввечері та завтра зранку. Крок перший – зайдіть у застосунок «Дія» в розділ «Нерухомість». Перевірте, чи немає там об'єктів, про які ви забули або які вам не належать. Помилки реєстраторів у дві тисячі двадцять шостому році не рідкість. Крок другий – якщо ви бачите зайве майно, негайно готуйте документи про його відчуження або розділ часток. Іноді вихід із складу співвласників – це єдиний спосіб зберегти субсидію, яка за рік може скласти тридцять-сорок тисяч гривень. Крок третій – перевірте технічний паспорт вашого будинку. У січні дві тисячі двадцять шостого року П Ф У почав звертати увагу на опалювальну площу проти загальної. Якщо у вас великий будинок, але ви опалюєте лише дві комнати, ви повинні зафіксувати це актом від газової служби або енергомережі. Як я й казав вам раніше, кожна деталь у документах тепер має грошове вираження. Ми розповімо, як правильно запросити комісію для обстеження житлових умов у січні, щоб встигнути до наступного розрахункового циклу. Ми підходимо до завершення нашого тридцятип'ятихвилинного огляду. Тема нерухомості і субсидій дві тисячі двадцять шостого року – це справжнє поле битви за ваші права. Держава використовує кожну юридичну зачіпку, щоб скоротити видатки, але ми з вами знання, які дозволяють тримати оборону. Ваша власність – це ваша фортеця, і вона не повинна ставати причиною для бідності. Як я й казав вам раніше, сила нашого каналу в єднанні і обміні інформацією. Напишіть у коментарях прямо зараз, чи стикалися ви вже з відмовою у субсидії через нерухомість цього року, яка загальна площа вашого житла і чи є у вас частки в інших квартирах. Ваші відповіді допомагають іншим глядачам зрозуміти, які схеми перевірок використовує П Ф У саме сьогодні, тринадцятого січня. Якщо ви досі не підписалися на канал, зробіть це негайно. Підписка на цей канал – це ваша зброя проти бюрократії. Якщо ви не підпишетеся сьогодні, ви можете пропустити відео про те, як правильно оформити спадщину без втрати соціальних пільг в лютому. Не ризикуйте своїм майбутнім. Ставте лайк, діліться цим відео в усіх групах Вайбера, бо сьогодні ви можете врятувати не лише свою пенсію, а й спокій своїх сусідів. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть свої стіни, свій спокій і чесно зароблені гроші. Ми на зв'язку кожного дня, незважаючи ні на що. Все буде Україна!
Друзі, зверніть увагу, уся інформація у цьому випуску має виключно пізнавальний характер. Ми аналізуємо закони, нові постанови Кабінету міністрів та технічні регламенти дві тисячі двадцять шостого року, щоб показати вам можливі варіанти розвитку подій. Пам'ятайте, що цей аналіз не є офіційною юридичною консультацією. Кожна ситуація з нерухомістю та субсидіями є індивідуальною, тому для вирішення конкретних питань ми наполегливо радимо звертатися до спеціалістів Пенсійного фонду України, центрів соціального захисту або кваліфікованих юристів. Оскільки законодавство України у дві тисячі двадцять шостому році міняється дуже динамічно, завжди перевіряйте інформацію на офіційних державних ресурсах. Автор каналу висловлює свою аналітичну думку, як це може бути, і не несе відповідальності за ваші дії, прийняті на основі цього відео. Знання закону – це ваш найкращий захист. До зустрічі у завтрашньому випуску.